Доброго ранку. Сьогодні у нас дуже багато справ. Ми хочемо поїхати, записали дві машини на мийку. А, нам треба здати взуття в ремонт, поводок в ремонт. Потім нам треба на базар. На базарі.
Сашу треба завести до лікаря, здати ті самі.
А, да, посилку поверну. Коротше, оце ми з самого ранку погуляли з Кеті. Я забрала свою машину і тут вже у мами зараз буду фарбуватися, голову помила, щас поїм.
І ми вже погнали.
Поїмо і быстренько.
Я теж зараз быстренько голову помию, але спочатку поїмо.
Да. О, а що у нас? Дефіцит з... А, дефіцит яйць.
Дефіцит у нас з яйцями. У нас три яйця залишилось. Я два тобі, одне собі, і от, і от.
Ні, так все нормально.
І ці треба доїсти.
З яйцями все нормально.
Ні, ну, я маю на увазі, що сирих немає яєць. Три було.
Да, я поняла. Все, снідаємо. Всім смачного, хто теж їсть. Другий пішов.
Угу.
<laughs> Я вже висохла.
А я зараз висохну.
Показала, що камера грязна. І у мене з собою косметоз. І, до речі, я купила мамі дзеркало, от у неї було ось таке.
Ага.
Я купила, воно мені маленьке, і воно одне. Нам не вистачає на двох. Я купила ось таке, але вона все одно.
Користується тим, да?
Да, я дивлюсь, що вона два стоїть поряд, вона відкриває
Ні, ми... мені те набагато зручніше.
кругленьке оце. Так воно ж менше.
Да, я його, ну, не, не тому, що менше. Мені треба, щоб було одне око туди. А тримати мені в руках його, ну, кругленький.
А, понятно. То чого, воно ж стоїть.
Ти ж отак стоїш і фарбуєшся, а я ж тримаю отак перед носом.
Да, а ти тримаєш?
І, да.
А, все ясно. Так, фарбуємось. Ох, знову цей вітер. Боже, коли він скінчиться. Ми приїхали на пошту міняти штани.
Ми як в Єгипті.
Та да, це точно.
Ні, це ти думаєш, ні, ну собі.
Щось з погоди. Не працюють? Ну, то що? Ой, ой. Дзеркальна двері. Не видно, що хтось іде звідти.
Доброго дня.
Повернули ми штани. Поміняти розмір треба все ж таки. Я не пам'ятаю, розказувала, ні. Отакі штани, як ці, блін, я з них не вилазю тепер. Чорні ще взяли. Вот. Приїхала на базарчик, я хочу вишенки купити, горішки мені треба. Надо ще е, зелень там таке щось купити, помідорчики, може, огурчики.
А я хочу клубніки.
А мама хоче полуницю.
Ні. А по чому полуниця?
О, сто п'ятдесят. Нормально. Вот. Ну, коротше, буду знімати вам базар наш. Це у нас тут такий критий кусочок риночку. Тут зелень в основному продають горішки, таке всяке. Але ми йдемо далі. Бомбезний укропчик з грядочки.
Да.
<laughs> Беремо.
Та і петрушечка хороша.
Да, я теж.
Да.
Нам окремо отак раз, два.
Укропчик. Так.
І ще одну таку, раз, два.
І ти ще й цибульку, мабуть, береш.
І ще так. А цибульку теж?
А крижовник по чому?
Ні, ні, цибульку я там.
тридцять гривень.
Цибульку мені ні.
Давайте мені ще й крижовник отуда можете.
Хорошо, сейчас, сейчас. Сейчас я вам, я висиплю вам його стакан.
Угу. А тут от є різні травки такі, бачите? То розбирається, що для чого. Це м'ята, да?
Меліса, м'ята оце.
Меліса. О, схоже, да. М'ята. Хвощ.
Іван-чай, чебрець, суничка, ягодка, квіточка, ромашечка.
Так, малиночка.
Так, а мама сюди прийшла за малинкою. Глянь, пол, это, земляника.
Це суничка.
Суничка, да, правильно.
Понюхайте, як пахне. М.
І що?
<laughs>
На.
Да.
Клас.
Так, мені малинку е, е, п'ятдесят, да?
Да.
Малинка п'ятдесят. А що це за квіточки?
Чебрець, а, да, це чебрець. От ви не так нюхайте, потріть зверху. Ось так, бо його так не чуть.
Ага. Ух ти.
Да.
Нічого собі. А куди його використовують?
Звісно, вибачаюсь, у мене отак двадцять, е, виберіть собі, щоб було
Куди хочете, в чай, хочете в приправу.
Ага.
п'ятдесят.
Десять,
Ну так воно розмарин, на розмарин схожий запах трошки.
двадцять, так, сорок. Раз. Два.
Так, що нам ще треба?
п'ятдесят сто
Тут що там мало людей сьогодні.
Ви наче знали.
М-м-м.
М.
М-м. <laughs>
М.
Маша каже, ти як дід. І сама така м-м.
М.
Смачного.
Дякую.
Так, ого, черешня, глянь, така чорна. Лохина по п'ятсот. Лохина по п'ятсот. Що то там ругаються?
Тут чотириста п'ятдесят.
А, чотириста п'ятдесят? Вишенку знайшли тільки у вас. Все, більше нікого немає. <laughs> Все продано.
Так.
Хотіла саме вишню, ось в одному місці я тільки знайшла. Мама на засолку збирає штучку. А ми ще купили ось таку малинку, чи що воно таке чорне, дуже смачне. Це не ежевика, це чорна малина, сказали. Така солодка. Ну все, у мене тепер найчистіша машина в світі.
Да?
Там все, ну там вже все <laughs> доставлено, але вона блищить. Салон просто весь переливається, давно такого не було. Залишили мамину тепер.
Угу.
От, п'ятсот гривень це все задоволення коштувало. В принципі, норм. А, і їдемо зараз куди? Ми їдемо заправлятися, а потім
Заправляти машину. А потім за поводочком я ж не взяла, і потім будемо.
до тебе, а потім туди, а потім за машиною.
Ми можемо і так зробити. Ми заїдемо туди з твоїми кросовками, дізнаємося, до скількох він працює, дізнаємося, чи є в його ці застіжечки.
Угу. Хорошо, да, чи не треба?
Угу. Ну, тому що приїдемо, скаже, застіжечок нема, ми з'їздимо додому за поводком.
Ну да, згодна, да. Тепло. Вітер, але спекотно на вулиці. Ми їмо полуницю зі сметаною і сиром, творогом.
Угу.
Мама ще й з медом, а я без. Дуже смачно.
Я меду пів чайної ложечки, але все одно смачніше.
М. Всім смачного!
М.
Клас.
Дуже смачно.
Ми пообідали полуницею з творогом. Мама поїхала на пошту відправляти равликів. А я тут їм вишеньку і крижовник. М. Я так хотіла вишню. Я люблю так вишню. Ну, щось в цьому році я не розумію, чи вона вже пройшла, чи ще не почалась. Бо тільки в одній точці знайшла вишню. Я вишню люблю більше, ніж черешню. А ви? Напишіть в коментах взагалі, чи любите ви вишню? І якщо так, чи так сильно, як я. А ще я придбала курс по вихованню собак. Це кінолог чи психолог. Я його вже давно дивлюсь. У нього є безкоштовний курс в Телеграм. Я його проходила кілька разів. Вдалося дуже багато чого змінити в Кеті в кращий бік. Тобто собака, яка була раніше, яка стала зараз, це прям небо і земля. Собака прям ну супер у нас класна і щаслива. Там хтось писав, що не треба виправляти собаку, адже от вона така особлива, це її. М-м.
Не згодна. Собака має бути для вас комфортною. Це не дитина, яку треба виховувати е, так, щоб вона була сильною особистістю і так далі. Не можна пригнічувати і так далі. Я вважаю, що собака – це, да, твій друг і товариш, <laughs> так сказати, але не подружка. Да? І вона має бути підлаштованою під вас, а не ви під неї. Це здоровий підхід, мені здається, до стосунків з тваринкою, яка живе у тебе, про яку ти піклуєшся. От, е, все супер з Кеті. Єдине, що реально напрягає і е, псує, скажімо так, життя з нею, це те, що вона може кинутися, і частіше за все вона кидається на інших собак. От тільки ті, з якими вона дружить, ми на пляжі гуляємо, там Ремі, Буся, і то так вони, ну, коротше, ці всі собаки, наша компанія нормальна. Але всі інші собаки – це однозначно конфлікти. Вона кидає, вона сьогодні кинулась на бігля, з яким вона, в принципі, знайома вже була, вони разом гуляли. Ми йшли з пляжа, мама на поводки вела Кеті, Ремі з нами йшов. І в кафешці на углу, прямо на вулиці, за столиком сиділа дівчина з ще одним біглем. Ну, ми так не те, щоб там дуже дружимо, але собаки знайомі. І цей бігль просто сидить, просто там, просто сидить такий, втикає. А Ремі до неї підійшов, дівчинка, по-моєму, і почали там вони нюхатися, що... І Кеті така раз потягнула, мама взагалі не зрозуміла, що там інша собака, вона щось вирішила, що тут е, Ремі, вона не побачила другу собаку. Така на своїй хвилі. А я дивлюсь, мама спокійна, значить, думаю, нормально, вони з собакою знайомі. І Кеті така підходить сама до цієї собаки, і така нюх, а та до неї повернулась теж нюх, абсолютно без агресії, без нічого. І Кеті як на неї кинеться, ну, у неї таке є. Тобто мене це не здивувало. Я просто здивувала, що мама не побачила, що то, ну, типу, чужа собака ліва, не наша. І я була впевнена, що мама, значить, в курсі, що з цією собакою вони не діруться. Вона каже, я просто не побачила. Коротше, Кеті прокусила мені штанину, порвала мені штани, тому що я коліна між ними всунула, обидві на поводки, але вони вчепилися. І Кеті мене схопила раз, і потім два, в общем, вона в стані афекта була, і порвала мені штанину. Як вона мені не прокусила тіло, ну просто от, отак зачепилась, і прям клац-клац, <laughs> ужас. Вот, е- і все, ну ми розтягнули їх, пішли собі далі. І, і таке трапляється досить часто. Тобто кожного дня, коли є на дорозі собака, вона намагається з нею подратися. Але це ще не все. І, і в принципі, це, ну, багато собак деруться, да, там, і хазяїва как би питаються не допускати такого. Але вона може нагавкати на людину, навіть на дитину. Тобто в неї от щось от, двадцять вісім чоловік пройде мимо нормально, на одного на когось гавкне. На кого? І причому вона так, ау, знаєте, так прям кидається. Якщо вона без поводка, вона просто може так здалека обгавкати. Ну, це теж неприємно. Ні нам, ні людині, на яку гавкає собака, не маленька, скажімо так. От. На поводку буває теж іде, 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 потім що-то їй в голову прийшло, тобто це навіть неможливо попер... предугадати, що вона зараз кинеться, тобто по ній не видно. От що так клацає. І от це, ну і третій момент, все ж таки вона підбирає, ми да, з цим електронашийником, в віброрежимі, ми електротоком, типу струмом не користуємося. Якщо користуємося, то дуже рідко, коли вона вже схватить і жре, і тоді вона на вібра не реагує, і доводиться ток, вона тоді плює. Але там ток, ну я вам казала, в руки тримала, ну да, випустила я його, але не, не критично, просто неприємно і неочікувано. Так от, а от ця бж, вібра, бж, вона это, тільки я ні, дивлюся, вона йде опять в эти кущі, сунеться, я розумію, що вона ще щось там вже нанюхала, це видно, що вона нанюхала і сама хоче сожрати, от это бж, вона раз і тікає оттуда. Ну, тоже ти з цим пультиком ходиш, не можеш розслабитися, хочеться так, щоб собака, ну, просто не підбирала. Я не знаю, чи це реально в нашому випадку, не знаю. Але, ну, стрьомно, що неможливо гуляти навіть на поводке, коли вона умудряється нюхає, нюхає там що-то в травці, і потім так і, і все. І вже косточку проглотила. Хорошо, якщо просто косточку. Ну, по-перше, косточки це теж можна травмувати кишківник до літальних ісходів, а по-друге, можна і отраву якусь сожрати. Вот, тому е, оці три, е, можна сказати, дві, два моменти треба вирішити, треба якось з цим працювати. Я купила курс у цього кінолога, якого я вже давно дивлюсь, який дуже сильно допоміг безкоштовним курсом. Але я купила з віп-доступом, щоб саме з ним можна було попрацювати. От, і ми з мамою дивимося вже уроки. Марафон починається через тиждень, але вже там є певний доступ, і ми там вже вивчаємо <laughs> уроки. Це я сьогодні у мами тут ми дивилися вже два уроки, я йому пояснила нашу проблему, він розказав, що треба робити. В принципі, ми все це і робимо. Я йому поясню, що це ми вже робимо. Все, вже вдома ідеальна собака, не лізе, не нагліє, там, ну, все, клас. Каже, все одно десь ви кордони вона ваші порушує, ну, в общем, будемо шукати. Ну, побачимо. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо цей момент дуже серйозний такий, да, вирішити, а, і нам допоможуть в цьому. Розказала вам.
А, ось відео, яке я зняла для цього кінолога. І я вам зараз ставлю, можливо, вам теж буде цікаво.
Знімай.
Повертаємось додому.
Да, вона, я довго стояла під дверима, ти записуєш?
Да.
І вона бачила і почала гавкати. Ні, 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 заходь, ні. Молодець, заходь. Ні. Ні, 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 куди пішли? Ні, я сумки поставлю, ні. Чекай, чекай. Ні, чекай. Чекай. Зараз, зараз я поставлю сумки, да. Хорошо, іди. Іди до мене, отут до мене, іди лягай, лягай, отут лягай, я почухаю. Сюди, сюди, отут, да. Ой, молодець, да. Ой, така моя собака зустрічала, дуже рада. Ти моя зайка така хороша. Ой, така зустрічала, да. Да, молодець зустрічала. Да, все. Ой, да, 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 все. Все, все, заспокоилась, все, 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 да.
Зараз ми їмо. Ну, полуницю зараз їмо, але це не важливо.
Угу.
Навіть якщо ми їмо м'ясо, творог, да, вона все одно там лежить, вона чекає, взагалі, навіть не питається тут нагліть.
Полуницю творог тут.
Вона завжди чекає, поки ми доїмо, і мама навчила її, що завжди після того, як ми поїмо, вона щось їй несе. І Кеті чітко знає цей е, таймінг, <laughs> коли ми вже закінчили їсти, причому він завжди різний.
Да, вона, вона від, якось зчитує.
Вона відчуває, що ми вже закінчили, тоді вона приходить, радісно сюди заходить і така вже дивиться, що вже час.
Ну, зараз покажемо.
Да. Причому дуже цікаво, от мама виходить, там каву варить, щось ходить, робить, кілька разів може виходити за цей час. <laughs> От абсолютно ніякої реакції, вона точно знає, що ще ми не доїли.
Поки їмо.
Ми поїли.
Да, мой золотой такой собаки, да. Моя умная девочка, сама розумна собака у мене, да. Сама розумна. Зараз дам. Зараз, зараз. Чекай. Так, сядь. Чекай. Сядь. Ні. Ні. Можна.
Можеш вже знімати її, що ми вже поїли.
Я знімаю, да. Я вже знімаю. Все, вона доїла зі свої тарілочки і, як правило, заходить сюди, провірочний у неї заход. Але
Все, Катрусечка, все, іди лягай. Іди, іди лягай. Все, ти молодець. Молодець. Ні, собака, так, молодець.
<laughs> вся в сирі.
<laughs> Вона облизнеться. Да, все. Все. Все, можна йти лягати далі спати.
Нічого не кажи. Ти ж обично їй нічого не кажеш, вона сама собі зайшла, отак понюхала.
Ні, я ж нічого не. Угу.
І зараз піде. Не этот, ні. Ні. Ей! Я в білих штанях.
А в тебе морда в сирі.
Ну да. Все, пішла до себе.
Туда сяду сейчас. Катюня, иди сюда. Стій.
Вилизує лапу, підозрюємо, що щось там треба, коротше, подивитися, що там на лапі. Вона тільки зрозуміла, що мама хоче подивитися, що там на лапі.
Що на лапе на моей?
Мгм.
Давай мою жопочку давай. Жопочку и лапочку, мою красивую лапочку. Вот тут лапочку. Давай поднимай лапочку, давай. Давай. Вот тут на лапке. Вот так. Работа на камеру.
Ага.
Я тебя хамкну сейчас по морде.
От, от що робити зараз? Треба було як реагувати. Що вона робила?
Вона не кусала нічого, але ж це, а, ну, типа мою руку.
Ну, да, я знаю. Я вчора теж її за лапу питалась там між пальчиками, типу, пощупати отак між пальчиками.
Угу.
Вона так, е, отак ро- ротом, типу, ну, не б'є зубами, але, типу, ну да.
Ну да. Угу. Угу.
Ну, якщо настаивать,
Не, ну, я, що значить настаивать? І скрутить і на это.
ну, не знаю, взять лапу, подивитись.
Е, варіант у нас такий. Я надіваю на неї ошейник і намордник.
Намордник.
І тоді вона стоїть як укопана.
Да.
Можна дивитися лапи, можна на это стоїть, як в- на это, все, намордник вділи, у нее оцепенение.
Да, дійсно. Намордник.
Стоїть, не, не шевелиться.